І які перспективи в неї?
Ну, дивіться, по-перше, я не займаюсь фахово. Е, фахова, е, на, наукова. Тобто я захистив дисертацію по цьому фаху, і дисертація саме по цукровому сорго на три різних на, на, напрямки. У мене є мої сорти гібриди, які знаходяться в реєстрі України. І їх більше десяти штук, ближе к двадцяти підходить. Це в загал, це сорго і цукрове сорго, і сорго-суданка. Якщо ми беремо по, по сорго, чому воно цікаво? Цікаво, тому що це засухостійка, посухостійка культура. У неї є дуже також багато нюансів. Мені дуже не подобається, коли люди кажуть, це бур'ян, посійте, воно буде рости. Само не росте нічого. Треба його знати, біологію, треба знати, чого, переваги. Мені подобається, і коли воно міксується з кукурузою, не тільки в сумісному посіві, як у нас для тваринництва або для маси, коли воно міксується, ті, ті регіони, де виходить кукуруза, треба сіяти кукурузу. Я як сорговік кажу, кукуруза повинна бути. А там, де пожорстче, до нас підходить жара, треба вже брати сорго. І сорго, воно більш до сроків посіву. Іноді сорго люди питаються посіяти, пропробують раніше. Ні. Першу треба сіяти кукурудзу, вона дуже до сроків впливає. А сорго, чим воно й цікаво, що сорго ми сіємо трохи пізніше, ми можемо поборотися з бур'яном. Наприклад, у нас в зоні степу такий попередник, як соняшник. Да, він не бажаний, він, е, після нього саме дуже цікаво сіяти сорго. Тому що сорго ми сіємо в середині травня, навіть так, якщо не, не ранні сроки, оптимальні сроки посіву у нас сорго наступають десь десятого травня. Це у нас на Синельниківщині. Десь з десятого по двадцять друге. І якщо ми сіємо десь,
Давай по- прив'яжемося до температур. Не всі ж живуть в Синельниково.
я би до температур не прив'язувався.
А до чого?
Тому що це, цей рік температури настали, всі посіяли, а потім пішли.
Ну, ти казав, що сорго можна пізніше посіяти.
І я сорго сіяв собі, вообще ми сіяли майже в червні в цьому році. Тобто